Отже, всім доброго вечора. Сьогодні ми знову пробуємо пройти найскладнішого боса Elden Ring. Славно, звісно, відому Меленію Меланію Blade of Miquella. Поки що наші спроби не були супер жахливими, але вони і не були супер класними. Проте я маю надію, що за сьогоднішній стрім ми зможемо її подолати. Головне, щоб було поменше ось таких от атак. Тоді ми зможемо її подолати. Все, що нам потрібно від неї, це просто, щоб було якомога менше цих вотерфолів. Без вотерфолів можна жити. Можна пробувати її проходити. З вотерфолами, звісно, це куди складніше. У, ну я тільки попросив. І вона що сказала? Почула тебе, старенький, можеш піти нахуй. Чомусь я так і очікував, що як тільки я зараз поп'ю, то вона одразу захоче мене нашашличити. А мені здається, що третій waterfall за такий короткий період часу трохи несправедливо. Ви як скажете? Чи вам здається, що окей, в принципі, достатньо чесно? Бо, як на мене, це було зовсім нечесно. У, так, це треба цим скористатися, а ми, звісно, цим не скористаємось. Головне, щоб ми зараз не попали на waterfall. О, це подарунок нам. Це нам за щось подарунок, я не знаю за що, але ми його приймаємо. Чотири хілки.
І плюс баночка, яка додає нам вроді сили. У, це як класно, що ми не отримали жодного демеджу щойно. Отже, вона використала три waterfall и в першому етапі, в першій фазі. Буду надіятися, що в другому етапі вона буде не така щедра на waterfall и. Ну, як тільки я сказав, що вона буде не така щедра на waterfall и, ось тут і waterfall. Ух, щось залагало, я ж тупо налякався. Блять. Пощастило. Або не дуже. Походу, не дуже пощастило. Hello, my friend. Так, це перший try зараз. І що я можу сказати, що вже був waterfall, і мені це не сподобалось. Мабуть, не варто тут сильною атакою пробувати щось зробити. Та ні, мені здається, що тут в мене не зовсім є така кореляція. Але я би був дуже радий, якби це було дійсно так.
Let your flesh be
Блін, щойно було задоджити дуже складно, я просто не бачив анімації жодної, щоб зреагувати. Так, додаємо до нашого лічильника смертей одиничку. Хоч в мене тільки п'ятдесят смертей, але я насправді вже втомився з нею битись.
За цей try вона використала три waterfall и в першій фазі, один в другій, чотири загалом. Чому я в кофті чилю, бо холодно вдома. Перемкнути банки, це важливо. Це дуже важливо. А ще важливо не попадатись на якісь тупорилі атаки. Отакі, наприклад. Піздець. My Discord username is Davis. Good to know, Davis. But looks like I don't care. Цей бос поки що дуже плотненький. Дуже мене харить. Блять, ну. Попробую скористатися цим моментом. Вона так швидко встає від цього стагеру. Дуже неприємно. Сука, тільки я попив банку. п'ятсот спроб. Ну, я надіюся, ми зможемо впоратись значно швидше. Я поки що надіюся, що це буде ближче до ста. сто двадцять сто тридцять. Але who knows? Тупорила, тупорильська тупіця. Уф. Ура. Ми скористалися тим, що ми зламали їй стійку. Це unbelievable. Залишилось дати ще три-чотири удари. І буде класно. Я дуже надіюсь, що я з нею закінчу і перейду до Секіро. О, це знову мені подарунок. Блін. Що ж це вона така щедра сьогодні? Якщо вона буде дійсно така щедра і надалі, то, то можна дійсно сьогодні пройти її. Ставки прийняті. Все гаразд. Таке враження, що в неї трохи швидша атака. Уф, йорті. Хочу похилитись, але як тільки я почну хилитись, вона почне робити якусь хуєту. сто відсотків. Треба прям чекати моменту, коли вона зробить якусь атаку, і тоді буде вікно для того, щоб похилитись. Ось, наприклад, зараз.
Зараз є віконечко і оп. Waterfall? Бля, ну сракою чую, зараз буде waterfall їбучий. Хуйово задоджив це. Фух, ми близько, ми дуже близько насправді. Ми супер близько, щоб дати зараз і просратися, як то кажуть в нас на районі. Ще зараз би якийсь stagger зловити. Пізда тупа. Тільки не waterfall, бо тупо я знаю цей waterfall, він може мене просто з одного, з одного заряду йобнути. Ну, сука. Але я переживаю. О.
Let your flesh be consumed.
Єбучий waterfall. Але діло пахло пісюнами для неї, для неї, погодьтесь. Діло пахло такими пісюнчиками. Dark Souls, щоб я? Ну, не знаю. Sekiro просто значно красивіше, ніж Dark Souls. Тому я би хотів насправді Sekiro пройти. Тільки я не знаю, чи буду його стрімити. Може, буду стрімити Last of Us, а проходитиму Sekiro собі паралельно. От скільки ти Dark Souls пройшов, Андрюха? Ні, Dark Souls перший взагалі без шансів. Та йоп твою мать. Я просто не можу сказати, щоб я прям піздець кайфанув від от е, Elden Ring, щоб далі грати в Dark Souls. А Sekiro мені подобається мотив. Як не як самураї, туди-сюди. А з монстрами я вже набився, в принципі. А пішла в пізду, старенька.
Зі своїм їбучим вотерфолом. І з усіма його додатковими хуйнями. Sekiro теж монстрів дохуя. Ну там вони, принаймні, як на мене, гарні. В Elden Ring багато чого мені просто, ну, типу, дуже як фантастичні супер, типу, супер викривлені, от як в цьому аніме «Магічній битві». Мені таке не дуже подобається. Ну йо, пересете. Без шансів. Ой, без шансів мені тут виграти. Так, блін, одна Malenia на цілу гру. Я не... Там такі уйобище є, що страшне, ще гірше, ніж в Elden Ring буває. Я переконаний, що їх там меншість, а тут таких більшість. Блять. Але я дуже думаю... Я дуже переконаний, що насправді в Sekiro буде мені значно тяжче, бо я дійсно зараз привикну до цього, що треба все доджити куверком. І там тако пососу таких пісюнесів. Я просто вже боюсь до неї підходити ближче. Блядь, не підходив, не підходив, все одно получив по шапці. Головне не спровокувати її на їбучий waterfall. Добре. Ну, але ж... Зараз я прочитаю чат, секунду. Налаштуватись на те, що це не Elden і Dark Souls і нормально піде, це... Ніби ти це розумієш, але я переконаний, що руки будуть пам'ятати, що треба прожимати куверок. Уф, це треба було наказувати якось. В результаті наказали тільки мене.
Ну куда? Куда ти б'єш? Окей, після цього краще похилитись насправді. Що сказати, головне це не проїбати waterfall. Але стресуєм страшно, піздець, ви б собі знали. Немає енергії. Треба дочекати зараз якогось її пройобу. А такого не намічається, походу. А може і намічається, що ви скажете? Може і нормально так намічається? А і мій теж пройоб намічається, waterfall, і я вмер. Я їбу! І плачу. Одну тичку дати. Ясно.
Your strength.
<laughs> Навіть до сотні спроб ми не дійшли, панове.
Ma, true Lord.
Навіть до сотні ми не дійшли. Ось що називається силовий білд і вмілі пальці.
Oh, dear Miquella.
У, dear Мікола.
Dearest Miquella, my brother. I'm sorry. I finally met my match.
Але сказала вже, що нарешті зустріла свою рівню. Яка рівня? Тіпіться, ти мені тако можеш тільки шнурівки зав'язувати, тільки і то тільки на лівому капці. Я п'ятдесят чотири рази вмер просто з солідарності. Давайте ось так. Е, я міг сто відсотків проїбати, скільки смертей було, але я думаю, що ми можемо зафіксувати рівно, ну, до ста. До ста. На останніх ХП не то, що ти напрягся, у мене всі сфінктери, навіть про які я не знав, напряглись. Фу.
Фух. Це було дуже класно. Я все, не знаю, що вам показувати, можна стрім завершувати. Хочете, напевно, глянути лол? двадцять хвилин пішло на це все. Класно. Це дуже класно. Е, лол, а що все? Ну та, я вже всю гру пройшов, в принципі. Ну, типа, як всю гру? Е, сюжетку наче пройшов, лишились боси, які не сюжетні. Не те, щоб я хотів з ними битись. Гру я ще завершу трошки раніше. Якщо ти хочеш глянути, як я бився з останнім босом, там ще, напевно, на твічі не видалилось. Секіро стартувати, я стартану, але, напевно, пізніше чуть-чуть стартану, бо хочу ж похавати, насправді. Вау. Це було дуже приємненько, насправді. Я кайфанув. Я кайфанув сильно. Напевно, якщо сказати, які два боси мені найбільше викликали емоцій, це, напевно, найперший бос Маргот, чи як його там. Бо я на ньому дуже-дуже багато спроб витратив. Шкода, що я не цей. Шкода, що я не рахував скільки. І, напевно, той запис вже на твічі видалили, щоб можна було порахувати. Ну і цей бос дуже радий, що я його пройшов, бо він просто всім славнозвісний. Дивіться, яка квіточка тепер утворилась на її місці. Мені дуже нагадує дев'ятихвостого демона лиса. Отако стоїш тут. Dark Souls для лохів. Я вже свій Dark Souls пройшов. Dark Souls-like, ось так. Я просто не хочу і там вже страждати. Я би щось таке на чилі. Ну, Elden Ring, ой, е, Sekiro не на чилі, але воно просто дуже мені надалось. Я е, зараз включаю браузер, дивлюся, як виглядає Dark Souls і як виглядає Sekiro. Так. Так, так. Я, до речі, додивився магічну битву два сезони. Кайфанув теж страшно. YouTube, YouTube, вам треба пошарити, правда? А, секунду, секунду, секунду. Отже. Dark Souls один. Тако, пишемо геймплей. Там ще фільм є. Треба ж фільм ще не глянув. Full Game Dark Souls. Давайте тако просто поперемотуємо трошки. Ну, мені здається, що суто через те, що воно не гарне, я не буду це грати.
A complete A I creation
Ого, я що, вернувся в двохтисячні роки?
Понятно. Тупо Elden Ring, тільки графіка на мінімалках. Ну, воно і не дивно, бо воно, напевно, там вийшло в дві тисячі якомусь році, дві тисячі другому, десятому. Давайте чуть-чуть перемотаємо, щоб була якась пізділка. Браузер супер зазумлений, дякую, що сказав. Зараз ми його роздумаємо. До речі, Dark Souls першого, принаймні, така трохи з цих кадрів доволі хорор атмосфера. Давайте далі глянемо. І ви хочете, щоб я це грав. Мені здається, тут no way. Взагалі ні разу. О, щу... Блін, це щурі були ще в першому Dark Souls і в Elden Ring просто повторили. Я думав, вони були унікальні. Я бачу, цей тип не збирається з кимось піздитись.
Could you help me? Peerless.
Давайте тако. D S один Bosses. Bosses. Глянемо, які тут боси є. П'ять найтяжчих босів Dark Souls першого.
Here are the top five hardest bosses in Dark Souls one. Coming in at number five are gonna be Ornstein and Smough. This is probably one of the most iconic fights in base game Dark Souls one. It's a duo fight that is exceptionally balanced, and there are different paths in which
Каже, exceptionally balanced. Як може бути balance, коли ти один, а їх двоє? Найобую страшно.
this fight can go depending on who you kill first, and it's always incredibly fun. It's a hard checkpoint for new players arriving at this space. Number four is gonna be the Dragon Kalameet. This is a secret boss fight in the D L C. It's your typical dragon fight, which has a ton of health and some insanely devastating moves. Number three is gonna be Manus, Father of the Abyss. Again, another D L C fight. It's your typical, you know, demon archetype. It has a ton of health as well as a lot of aggressive moves. And coming in at number two is gonna be Knight Artorias, my personal favorite fight in the game.
Це непоганий.
I love these kinds of fast-paced one-on-one, moment-to-moment fights, and Knight Artorias really complements Dark Souls' base game mechanics really well. And then finally coming at the number one spot is Bed of Chaos. Literally, this boss, it is difficult and hard for all the wrong reasons. It's not fun, and you would rather eat glass. Here are the top five
Я почув більше, ніж треба. Not fun and you would rather eat glass. Понятно. Дякую. От гляньте просто на Sekiro. Які то піздата? Sekiro all bosses.
Б'єшся проти якоїсь панянки, яка тебе хуярить, а ти і не очікував, що вона таке вміє. Гарно, гарно.
今 しばらく
О, ще якийсь самурай. Геншіко.
はできん。
А, це той, що у нас на початку гри захуярив.
参る。死に再び間に合う。
От звуки, коли меч об меч б'ється. Ну це ж просто любо слухати. І ми, напевно, все ж таки приступимо до Sekiro. Або Last of Us. Якщо мене в Sekiro будуть просто дуже сильно хуярити, я не знаю, чи я захочу його стрімити. Бо я деколи так тільтую від того, що мене вбивають триста тисяч разів, що можу тако закінчити стрім, не попрощавшись, нажавши просто Alt еф чотири і сказати G G W P. Але можете, коротше, мене ще раз привітати з тим, що я пройшов Меланію, і тоді я йду похаваю щось, і чуть-чуть пізніше запущу Sekiro. Бо він в мене просто як мінімум є скачаний. А голодний я дуже. Death Strange, так, що це таке? Death Stranding. О, щось виглядає дуже цей. Ніби кіно дивлюсь, а не ігру граю.
Tell me, Sam, what does a marriage more than it all back if we kept on making delivery?
Ну, ти, Андрій, мене зацікавило. Це можна буде розглянути. Напевно. Принаймні, воно візуально мені з перших кадрів подобається.
I see.
І чогось нагадало цей.
Aphenphosmphobia.
Та ну, супер нудний стрім буде по цій грі.
Sam, I owe you an apology. Lou was the name you were going to give your old baby if he'd have made it.
Мені е, нагадав фільм цей Інтерстеллар і Марсіанин, чи як.
I should have pieced it together sooner.
Симулятор лову.
Don't know what you're talking about.
Я поняв, я такий доставщик між планетами.
Either.
І там в мене, напевно, якісь труднощі доставити.
Walk away from. It's not like I was ever welcome there.
Come on.
Давайте ми відкриємо повну гру,
With A I,
You can create any character you want in seconds.
глянемо кусочок цього.
This used to require huge Hollywood budgets.
Hollow Knight. Роман Hollow Knight. Ну, воно плюс-мінус приємне на око. два D ця штука.
Hollow Knight. Я подумаю над Hollow Knight. Sekiro точно спробую. Якщо, якщо в Sekiro буду дуже тільтувати, то ми його стрімити не будемо, просто будемо проходити на мишу.
While this has nothing to do with our network expansion operations, it's still a major cause for concern.
Ну, ця гра, як мінімум, гарна. От так, щоб не збрехати.
Detailed.
Не знаю, наскільки вона цікава, але чи гарна? Гарна. Hollow Knight імбаха. Ладно. Так, коротше, панове, дуже вам дякую, що ви побачили, як я роз'їбав просто в одну в одні ворота Malenia. Я йду похаваю і потім пінгану, коли буде Sekiro. Все, на зв'язку.